Шановні рятувальники, кожного дня слідкуємо за вашою роботою. І безпосередньо на першому місці президент дуже часто виділяє саме рятувальників, ваш подвиг і вашу роботу. Хочу вас нагородити, сказати ще раз слова подяки за ваш труд. Система МВС, і поліція, і ДСНС, і прикордонники, нацгвардія, всі працюють над єдиною. У нас єдина мета – зупинити спочатку ворога, а потім вигнати його. Наявність великої кількості поліцейських, які залишили свої сім'ї, розіслали по всій Україні і зараз виконують свої обов'язки на ввіреній території. Кожен громадянин України має гордитися кожним із вас. Система працює зараз стабільно, дякуючи вам.